Прогноз для водоліїв на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково дивіться також свій прогноз за асцендентом. Він програється точніше. Якщо не знаєш свій знак за асцендентом, пиши в коментарі слово «асцендент», і я вам його прорахую. Постав лайк і підпишись, а тепер до прогнозу. Основна енергія місяця – справедливість. Вересень для водоліїв пройде під знаком чесності, вибору та врівноваження. Це місяць, коли Всесвіт буквально ставить людину перед дзеркалом. Доведеться зіткнутися з наслідками своїх минулих рішень і взяти відповідальність за майбутнє. Для когось це будуть юридичні або офіційні справи, для інших – моральні дилеми, де потрібно обирати шлях чесності. Ключові прояви енергії – важливі рішення та вибір, робота, стосунки, життєвий шлях, юридичні або офіційні питання, договори, документи, судові процеси, контракти. Необхідність бути об'єктивним, чесним перед собою і перед іншими. Відсікання зайвого, звільнення від ілюзій. Це місяць, де водолію потрібно мислити холодно і чітко, опираючись на факти, а не лише на емоції. Перша декада – маг і паж жезлів. Тон декади – нові ідеї, активність розуму, початок важливих процесів. Як програється в житті? Це час, коли з'являються нові можливості. Ви можете почати новий проект, отримати пропозицію, розпочати навчання або роботу з інформацією. Маг дає ініціативу і віру у власні сили, а паж мечів – потребу вчитися, досліджувати, збирати факти. В роботі та бізнесі це перші кроки в новій сфері, переговори, ідеї стартапів, нові знайомства з людьми, які можуть стати корисними в майбутньому. У фінансах це програється як можливість заробити завдяки інтелекту, креативності, технологіям. Паж мечів може вказувати на невеликі доходи або нестабільність, але перспективу зростання. В стосунках, якщо ви в парі, це відверті розмови, бажання з'ясувати, як є насправді, можливі легкі конфлікти через прямолінійність. Якщо ви самотні, це нове знайомство, яке починається зі спілкування, дружби, обміну ідеями. Маг вказує на харизматичну людину. Психоемоційно це жага до нового, допитливість, бажання діяти. Порада: використовуйте цей час, щоб ініціювати зміни. Попередження: не будьте надто різкими у словах, можна ненароком когось образити.